Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про грандіозний скандал в Польщі. Перед другим туром виборів це дуже сильно вплине на одного з кандидатів. Також останнє висловлювання і заяви Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, по Україні та про Україну. І інші важливі питання та заяви сьогодні в цьому відео. Тому рекомендую додивитися до кінця, підтримати і не забуваємо підписуватись. Більшість з вас дивиться без підписки. Підпишіться зараз, вже сьогодні, завтра не пропустите і допоможете цьому відео просуватися. Дякую. А також хочу вас всіх запросити на Gremi Борщ Fest в Катовіцах. 8 червня з 11 години дня до 19:00 всі без винятку запрошені з Катовіц, з околиць Катовіцу, можливо, маєте можливість приїхати з інших міст. Локація, на якій буде відбуватися Gremi Борщ Fest, це є парк Dolina Trzech Stawów. Запрошуються всі, вхід вільний. Чому варто всім вам прийти на цей Gremi Борщ Fest? Тому що всі виручені, зароблені, отримані кошти спрямовуються на Збройні Сили України. Він для того започатковувався і зараз продовжує розвиватися все більше і більше для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України. По-друге, це дуже велика комунікація між українцями. Приходимо, знайомимо, спілкуємось, слухаємо класну, круту музику, класно відпочиваємо, смакуємо автентичними стравами. Борщ, вареники, налисники, сало та інше, що дуже для нас рідне. Чим більше нас прийде, тим більше ми зможемо допомогти нашим Збройним силам України. Нагадую ще раз, Катовіце, 8 червня з 11 дня до 19:00. Вас всіх запрошено. Приходьте, вхід вільний для всіх. З'явилася інформація по нових соцопитуваннях щодо другого туру президентських виборів в Польщі. Ви знаєте, там є два кандидати, один від ПІС, другий від правлячої партії. І якраз проблеми з'являються від представника ПІС Навроцького, який, скажімо так, дуже лагідно не за те, щоб Україна була в НАТО, в Європі і не за те, щоб Україні допомагати. Він хоче займатися конкретно тільки польськими питаннями, Україна його не цікавить десь там на якомусь 10-му плані. Хоча, ви знаєте, і я думаю, що розумієте, що Польща зацікавлена в цілому, щоб Україна була в НАТО, була в Європі і далі була таким захистом для Польщі перед дуже дурним і обезбашеним сусідом, таким як Росія. Але, як виявляється, не всі це розуміють. Отже, згідно з опитуванням, переважна більшість виборців, це 74%, готові взяти участь у голосуванні і обрати менше зло.
Лише 10% кажуть, що не зроблять такого вибору, а 15% не визначились з відповіддю. Опитування Ібріс показує, що Рафал Тшасковський має невелику перевагу в другому турі. Особисто я за Рафала Тшасковського, бо він притримується ліберальних поглядів і він підтримує Україну. Дані Інституту Бадань Польстер підтверджують цю тенденцію. Тшасковський випереджає Кароля Навроцького, хоч і незначно. Цей понеділок виявився особливо складним для кандидата від ПІС. ЗМІ оприлюднили свідчення колишніх колег Навроцького, які заявили, що він був причетний до організації сексуальних послуг для гостей Гран Хотель у Сопоті, коли працював там охоронцем. Через страх за власну безпеку джерела залишаються анонімними, але висловили готовність свідчити в суді. О як! Перед голосуванням в другий тур всяке брудне назовні вилазить, і про Навроцького теж. Звичайно, що ось така інформація може перехилити більше громадян Польщі проголосувати за Тшасковського. Хіба що ще виявиться? До другого туру ще залишилося кілька днів і може бути різне. Але на даний момент цей скандал, те, що зараз прогреміло в понеділок в Польщі, дуже сильно сколихнуло Польщу і, звичайно, попсувало рейтинг Навроцькому. Звичайно, що Навроцький все заперечує, каже, це наклеп, це все брехня, і він готовий судитися з журналістами, з джерелом, яке про це говорить. Він каже, що це все неправда. Але хто там знає, коли в якому це році було, коли ще Навроцький був звичайним охоронцем, всяке могло бути. Ну, але зараз це йому дуже шкодить. Але така практика є в різних західних країнах, та й не тільки західних, взагалі всюди, перед виборами все, що максимально погане можна накопати, накопують для того, щоб закопати того чи іншого кандидата в президенти. Остання заява Дональда Туска, діючого прем'єр-міністра Польщі, така трохи збиває з пантелику, але ставить все на свої місця. Він говорить, що Польща готова заробляти мільярди злотих, а навіть мільярди доларів на допомозі і відбудові України. Євротермінал у місті Славкув буде розширено на понад 1 мільярд євро. І це лише початок. Завдяки інвестиціям він стане найбільшим транспортним хабом у Європі і ключовим пунктом для переправи вантажів з Азії до ЄС, а отже і головним вузлом для відбудови України. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав це золотим бізнесом для Польщі. І не дарма. Сьогодні потужність термінала 285 тисяч ТЕУ, умовна одиниця для вимірювання контейнерів на рік. Після розширення понад 500 тисяч ТЕУ.
Плюс 70 гектарів вільної території для розвитку. Ідеальне розташування для завершеної широкої колії з України. Міністр інфраструктури Польщі назвав це найкращими інвестиціями у польську логістику. Прем'єр інтегрується з іншими масштабними планами: 27 залізничних інвестицій у Сілезії, дорожніми будівництвами та з'єднанням із портами Балтійського моря. Це не лише про транспорт, це про політику і вигоду. Польща прагне не повторити помилок минулого, коли брала участь у міжнародних операціях, але прибутки отримувала інші. Цього разу все має бути інакше. О, як заговорила Польща. Вони теж хочуть заробляти, вони готові заробляти, вони готові зараз вкласти, щоб потім заробляти мільярди. І ось тут криється славнозвісна допомога. Ми завжди за допомогу, якщо нам хочуть допомогти, і ми готові в відповідь допомагати. Але не треба прикриватися допомогою, що ми вам допомагаємо, а ви нам нічого. Ось, дуже хороший план прем'єр-міністра, я з ним погоджуюсь, я навіть не буду сперечатися. Давайте, заробляйте. Заробляйте на відбудові, заробляйте на будівництві, вообще, без проблем. Але не говоріть, прикриваючись там якимись дуже патріотичними висловами, що ви допомагаєте, а Україна вам нічого взамін не дає. Будь ласка, маєте взамін, мільярди отримаєте назад. Мільярди. Хоча зараз теперішня допомога Польщі теж, якщо говорити про біженців, давним-давно повернулася Польщі в плюс. А також хочу обговорити останню заяву міністра сільського господарства Польщі Сікерський, який говорить про сільське господарство України і що ми повинні зробити для того, щоб працювати в Європі і в Польщі так само. Одна з умов укладання нової торгівельної угоди між ЄС та Україною – адаптація українського сільського господарства до стандартів ЄС. Про це заявив міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський під час виступу в Брюсселі. За його словами, саме цього вимагають польські фермери та споживачі, які очікують на якісну продукцію, що відповідатиме нормам Євросоюзу. Я, до речі, в одному з своїх відео розповідав, що з 6 червня для України призупиняють торгівельний безвіз, так він називається. І певні продукти, певну аграрну сировину ми не зможемо так продавати, як ми продавали до 6 червня. Будуть якісь інші умови, буде якийсь інший договір, але він все одно буде нам невигідний. Тобто нам дозволять продавати, дозволять торгувати, але в обмеженій кількості. Звичайно, нам це не підходить, але тут питання вже домовленостей, і я впевнений, що зараз повним ходом вже би мали домовлятися про що там далі буде. Якщо дуже коротко, нас хочуть повернути в довоєнний час щодо там лімітів, Певних дозволів і тому подібне. Ми хочемо, щоб Україна почала виробляти за європейськими стандартами. Це забезпечить баланс і справедливу конкуренцію. Переговори щодо нової угоди вже розпочато, проте вони лише на підготовчому етапі. Їхній перебіг залежатиме і від ситуації на фронті в Україні. Хоче хтось чи не хоче хтось, але Україна прямує до Європейського Союзу. Про це починають розуміти вже європейські країни. І починаються певні вимоги, переговори конкретно з Європейським Союзом і конкретно з кожною країною. Тому що, звичайно, ми не можемо війти так за день, два, три з тим, що ми маємо в себе на своїй території, і почати там безлімітно продавати і робити те, що хочемо. Тому що в Європейському Союзі є ліміти, і Польща, і інші країни мають їх і мають вимоги. І до нас тепер також будуть певні вимоги, ліміти і тому подібне. Тому нам потрібно знати, що ми хочемо, і на переговорах стояти на своїх позиціях для того, щоб не втратити можливість заробити, ну але, звичайно, і не заважати і не шкодити іншим країнам Європейського Союзу. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.